Дійду разом з вами останні наші стовпчики. Звертаємо увагу, найчастіше помилки робляться в перших і в останніх стовпчиках. Ось тут в останній нам обов'язково потрібно теж вколоть. Виняли і пров'язали. У нас з вами пров'язана ось така рядочок один стовпчиками без накиду. Тепер нам потрібно зробити одну повітряну петлю підйому. Можна в'язати і без неї, але тоді в'язання виходить дуже-дуже стягнутим. Для того, щоб нам просто було зручно повернути, ми беремо одну ниточку і протягуємо. Повертаємо, в'яжемо ми поворотним методом, повертаємо наше в'язання. І зверніть увагу, тепер у нас є косічечка з двох штучок. Зверху одна і друга, дві, дві штучки. Ми беремо тільки одненьку. Якщо ми беремо тільки одненьку, у нас виходять ось такі полосочки. Зайшли, виняли, пров'язали стовпчик. Взяли ниточку, зайшли, виняли, пров'язали стовпчик. Коригуємо ваше в'язання, тому що якщо воно буде дуже-дуже слабеньке, стовпчики будуть, дирочки будуть великі і буде видно наш наповнювач. Якщо воно буде дуже тугеньке, вам просто буде важко в'язати і буде боліти ручка. Тому це все з часом, все від практики, але коригуємо, вчимося це робити на початку. Якщо вам незручно, ми наматуємо ниточку два рази на пальчик, тоді вона натягнута тугіше і ваші петелечки виходять меншого розміру. Це дуже корисно, коли тоненька ниточка, її потрібно дуже гарно натягувати. Продовжуємо в'язати, так ще рядочок. До кінця. Я з вами будемо рахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Як я рахую? Я рахую ось ці косічки зверху, бачите? Зверху у нас ідуть косічечки. І ми їх рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Також можна рахувати стовпчик. Стовпчик у нас виглядає в нашому методі в'язання, виглядає як галочка. Є стовпчики, в'яжуться як хрестик. Моя думка про те, що <laughs> без різниці, як ви їх в'яжете, і хрестиком, і галочкою, це все вірно. Головне, ну, щоб вам, якщо ви в'яжете для себе, для задоволення, в'яжіть як хочете, хоч задньою лівою ногою, головне, щоб це приносило вам задоволення і вам подобалось.
Закінчуємо до кінця. Нагадую, у нас в нашій полосиці повинно вийти двадцять чотири стовпчика. Краще перерахуйте їх, коли закінчите рядочок. Якщо помилка, потрібно бажано її виправити або в наступному рядочку тоді виправити. Чому? Тому що, тому що одна помилка в кожному рядочку і до кінця ми дійдемо зовсім, зовсім в іншому форматі. Не двадцять чотири, а там залишиться, дай Бог, п'ять. Ось, ми дійшли знову рядочок. Так? Тепер робимо чергову петлю підйому, повертаємо наше в'язання. Помітили, що у нас тут залишилась одна полосочка така, для того, щоб у нас були ось такі рубці. Чому вона у нас залишилась? Тому що ми в'язали з вами за одну, за передню стінку, тому що в нашої косички є пере-, задня і передня стінка. Наступний рядочок ми також в'яжемо тільки за одну стінку. Найважчий момент ось тут на початку. Перш оцю петлю підйому ми пропускаємо, а вколюємо наш крючечок в саме-саму першу. І рухаємось далі. Звертайте увагу, воно помітно буде, якщо ось в цих місцях на початку у вас буде стягнуте, значить ви її пропустили. Так само і в кінці. Найчастіший момент, де робиться помилка, це початок і кінець. Ми продовжуємо в'язати рядочок, як нам подобається, до кінця двадцять чотири.